У найбільшій на сьогодні в області спортивній школі «Авангард» працює сім відділень з пріоритетних видів спорту: плавання, триатлону, сучасного п'ятиборства, дзюдо, кікбоксингу, волейболу та спортивної аеробіки, представниці якої є багаторазовими чемпіонками та призерками міжнародних та всеукраїнських змагань. Всім присутнім вони представили свій показовий виступ, а Крістіні Матвійчук було урочисто вручено посвідчення майстра спорту України.
Ми дуже рішуче зараз працюємо з тим, щоб піднімати фінансову частину і забезпечити з допомогою і області, і Києва, уряду усе необхідне для стрімкого відновлення і розвитку навчальної і спортивної бази міста Житомира, усіх міст нашої області і в цілому області.
Сьогодні в Д С Ш «Авангард» працює двадцять сім тренерів-викладачів, які тренують п'ятсот шістдесят учнів. Плавання сьогодні є основним базовим видом спорту ще й для відділень триатлону та сучасного п'ятиборства. А відтак постійне функціонування плавального басейну є одним з головних завдань. Тому в рекордні строки, незважаючи на дощі та спеку, було тут перекрито дах.
За три месяца мы сделали этот ремонт. Плиты перекрытия были аварийные, их поменяли. Это экстренный вариант, который надо было решать. Теперь все капитальные ремонты, которые будут делаться там, они на тренировочный процесс влиять не будут.
Представники облдержадміністрації оглянули новий дах басейну та спланували подальшу роботу щодо реконструкції спортивної споруди.